Wasn't capable last time. This time he might be. Oh my God! Almost lining up for it. It's a triple and a quad.
Всім привіт! Вітаємо вас на BLAST.tv Paris Major.
Мейджор 2023. І сьогодні дуже хвилюючий день, тому що це перші ігри, а наскільки ви знаєте, є таке, <laughs> є нюанси, що інколи перші ігри не досить гарно проходять.
Є нюанси.
Тому сьогодні ми починаємо нашу гру проти команди.
Gamerlegion.
А далі ми вже дізнаємось, з ким будемо грати.
Всі матчі сьогодні Best of 1. Ми вже виїжджаємо на арену, їдемо на трансфері, їхати хвилин 15. Давайте проведемо цей день разом з нами. Сподіваюсь, вам сподобається цей влог.
У чела написано у этого, что там, где миллион сидят на первом, а у этого, что у него хуй сидят на первом. Они тогда, ты не видел? Там, это был как мем, брат. Они так друг другу телефоны показали и стоят. Можешь включить подогрев? Саня, спроси, так холодно. В номере. Они вчера же сказали, что здесь холодно будет. Пусть сделают теплее.
Всього 16 команд буде грати стадію легенд, і сьогоднішній день просто неймовірний. Давайте я вам розкажу про пари. Ми граємо з gamerlegion, але ну, це не найцікавіший матч першого раунду. Давайте будемо чесні, тому що FaZe будуть змагатися з Heroic в першому турі. І Vitality з G2, ви можете собі це уявити? Ну, ці пари явно дуже неочікувані. Це все одні з найкращих команд світу, які хтось з них почне свій шлях в легендах з 0-1. Дуже цікаво, мені здається, що це буде дика заруба. ENCE BNE, Nine проти Liquid, Фурія, Монте. Це теж буде дуже цікавий матч, я в цьому впевнена. Ми всі чекаємо старту. Ззаду нас ми бачимо, що вже Ліквіди там розігруються. Вони сидять не так далеко від нас. Ще не бачила більше нікого, але ось тут біля нас поки що столи пусті. Ми чекаємо, поки хлопці чуть розіграються і з кимось побалакаємо.
Ну що, Аміран, мейджор, останній мейджор в CSGO. Були такі історії, що коли 1.6 став CSGO, ти говорив, що ти ніколи не будеш грати в CSGO. І ось ера вже проходить, а ти стільки в ній зробив. Що ти відчуваєш?
А я так і не граю.
<laughs> Ти такий не граєш.
Так. Ні, по-перше, спочатку це була не дуже грабельна гра, а вона нікому не подобалась. Але потім Valve зробила дуже гарну гру. Тому я не знаю, це, мабуть, найкраща гра, яку Valve зробили. Тому я радий, що причасний до таких турнірів, до такої команди, тому все добре.
А як же дотка? Ти ж наш ще дота воїн такий відомий.
Ой, дотка, дотка, з доткою тяжко в нас.
<laughs> Не будемо про це говорити, не будемо про сумне сьогодні.
Так. Наступний інтернешнл наш. Або патч.
Це точно. <laughs> Так, у нас сьогодні перша гра. Розкажи, як хлопці, чи був ти з ними на буткемпі? Розкажи, як вони готувались, який настрій ти відчуваєш від команди зараз?
Все добре. Ми були 12 днів у Барселоні. На новому нашому буткемпі було дуже круто, дуже круте місце. Дуже багато хлопців працювали. Я задоволений підготовкою. В нас дуже великі очікування. Я вважаю, ми одні з фаворитів турніру. Але подивимось, це мажор, завжди складно, особливо перші ігри. Будемо дивитися зараз.
Хто, на твій погляд, є ще фаворитами мейджору, тому що сцена зараз нестабільна. Ну, там у нас є Heroic топ-1, так, але все одно це така шатка позиція, на мій погляд. Хто, ти думаєш, є фаворитом? Тому що у нас в першому раунді Vitality G2, FaZe проти Heroic. Ось такі пари, тобто хтось вже буде мати одну поразку.
Зараз немає фаворитів. Ти правильно сказала, десь 5 команд є: Heroic, G2, Vitality, NAVI та FaZe, які фаворити цього турніру.
Угу.
Дуже непередбачений турнір, але я вважаю, що ми можемо показати найкращу гру та виграти його. І це для нас дуже важливо, тому що ми єдині, які були на усіх мажорах, і дуже хочеться виграти у самому кінці останній мажор. І для хлопців, і для організації.
Це дуже важливо. Ми єдина організація, яка б представляла свої кольори, свою назву на всіх мейджорах CSGO. Це дуже-дуже круто. Як Андрій себе почуває, на твій погляд, як пройшла його підготовка і як ти бачиш його прогрес ось за весь цей період, коли вже він виступає за основу?
Андрій молодець, він дуже добре прогресує. Хотілося б швидше вже ж, але зараз не дуже просто. Але на буткемпі він дуже багато працював з Андрієм, сам індивідуально дуже багато грав. Тому зараз ми готові десь на 70%. Я вважаю, Останні дні турніру допоможуть нам набрати форму.
Та ну звісно, тому що форма приходить з офіціалками. Зараз подивимося, як все піде проти gamerlegion. Який відсоток того, що ми зараз ну, переможемо проти gamerlegion?
Я вірю в те, що ми переможемо, але не хочеться робити якісь предикти.
Ні, щоб не дай Бог, господи.
Так, це мажор, перша гра, може все що угодно скоїтись.
Можемо і програти, можемо і програти. Так, <laughs> це, ну, як я так завжди кажу, знаєш, щоб не злазити, щоб не наврочити.
Ні, але я впевнений, що все буде добре. Нам потрібно сьогодні виграти дві гри.
Добре, <laughs> добре, дякую дуже.
<laughs> Є щось?
Андрій, я тебе вітаю з першим мейджором. Це таке свято. Це, я не знаю, я супер excited. Як ти себе почуваєш?
Почуваюсь добре.
Добре.
Настроюсь на перший матч.
Так. А тобі твої тіммейти давали якісь поради перед, ну, якось ви це обговорювали, мейджор, якась особлива атмосфера, особливий, не знаю, формат чи що ще. Ось такі були у вас діалоги?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, якось ви взагалі, я не знаю, я розумію, що вам все вже приїлось, але все одно, ну це ж мейджор, глянь, все таке гарне. Не нервуєш?
Ні. Поки що ні.
Поки що ні.
Ну, побачимо, що буде далі.
Слухай, ну у нас такий суперник gamerlegion. Давай трошки проаналізуємо цю зустріч. Як тобі ця команда? Дивився, до речі, їх останній матч в челенджерах проти Форс?
Дивився.
Ну, там щось було дуже <laughs> таке епічне.
Да, ну, я можу про них сказати, що в них немає дуже сильно індивідуальних гравців. Вони ну, там в основному всі середнячки. Можливо, є aim. Румин, в нього досить хороший aim, але в основному там немає, ну, типу, сильного якогось аймера, який внушає страх якийсь.
Тоді вони, мабуть, пройшли до цього етапу за рахунок своєї командної гри, так?
Так.
Тобто в них така якась структура, вони структурна команда, чи як тобі як це?
Там в них. У них там є молодий капітан Сюхі, він грав за Маусом NXT колись, вигравав Академлігу, здається, три рази. Це досить хороший результат. Зараз він грає за цю команду. Ну, як ми бачимо, вони досить хороший результат показали, програли 2 Best of 1, але, як ми знаємо, Best of 1 — це майже завжди рандом. Ну, якщо ти програєш дві пістолетки, то шанс на те, що ти виграєш карту, маленький.
Ну так.
Тому так працює. Але в загальному мені подобається, як вони грають.
А ти, до речі, вже грав на офіціалках Best of 1? Щось я намагаю.
Так.
А, ну на РМРі, так? На РМРі. І як, ну, тобто, як тобі цей формат здається тобі комфортним чим? Тому що є гравці, котрим дійсно подобається грати Best of 1.
Не знаю, мені насправді немає різниці, просто я розумію, що Best of 1 треба максимально завжди грати на фокусі через те, що у тебе вже, ну, можна сказати, немає шансу, ще, та, немає права на помилку. От.
Угу. Челенджери не подарували нам великих сенсацій. Як твій pick'em? Зайшов?
Та, в мене 7 з 9.
Угу.
Not bad. А що з пікемом на легенди, кого ти ставив?
Я виставляв свою в історію в інстаграмі, те, що я поставив Фурі на 3-0, але я поміняв на NIP 3-0.
Угу. <laughs> Заданько.
Задання почав далі вболівати. Та я вирішив, що, ну, NA команда вряд ли пройде 3-0, а NIP може.
Угу.
0-3 я поставив Fnatic. Мені здається, що те, що вони пройшли 3-0, це трошки рандом через те, що
В них були дуже зручні суперники.
в них було три команди, які не попали в топ-30. І на IEM Rio вони виграли тільки команду 9Z з рахунком 1-2. І зразу програли два інших матчі. Тому я зараз думаю, що вони не в досить хорошій формі, поставив їх на 3-0. І на прохід я поставив NAVI, G2, Heroic, Vitality, Apeks, ENCE і FaZe.
Угу. До речі, підписуйтесь на інстаграм Андрія. Тут у нас буде ссылочка, бистренька. Підтримайте Андрія на першому мейджорі. Добре, ми зараз знаходимося в студії і чекаємо вже на першу гру. Правильно? Підключився, розігрався, все добре. Як тобі тут умови? Трошки прохолодно, так?
Ну, трошки було прохолодно, зараз норм.
Нормально, нормально. Щось вам поїсти дали? Снідав?
Снідав.
Снідав, все добре. Щось тобі треба? Треба тобі щось? Ми тобі що завгодно принесемо. Зганяємо на таксі, ні? Ну все, іди тоді грай.
Нормально?
Да.
Да пойдет, дядь. А меня?
Поближе.
Алло, алло.
Да, нормально.
Ну, Андрюха вряд ли бы Мираж взял.
Но надо бы пойдем сюда сторону.
Ну да.
Но если ты не уверен.
Не, Андрюха, скорее всего, вывел на карты, где сторона выгодна нам.
Ну да, я же говорю.
Просто на Инферно сторона.
Я просто говорю, вряд ли он Мираж сам бы выбрал.
Не, конечно, у нас второе швета.
Смотри, ты капитан, ты должен считать все тайминги. У тебя время сбора дано вчера.
Смотри.
Ты такой, я, значит, просыпаюсь, тын-тын-тын.
Да, но случился, короче, call.
ЧП. ЧП обычно случается.
Call.
Бизнес call.
Важный бизнес-call,
Я тебя понял.
который я не мог как бы задолбить.
Ну да.
Понимаешь, он убрал вот эти вот 1,5 минуты, которые я должен ушли на проверку провода.
15 минут.
Выделяли.
BLAST.tv Paris Major. Илья perfecto у меня в гостях сегодня в нашем ток-шоу. Шо, Илюха, у нас тут мажорчик, первая игра и все такое.
Офигеть. Ну что?
Как ты себя чувствуешь? Так, на заряженном, уверен?
Да, хорошо. 9 утра встали, 8, даже 8.
Хорошо. 9.
Поэтому, думаю, все окей будет.
Ничего себе.
Сейчас,
Кто рано встает, тому Бог подает.
наверное.
Так, ты делал пикем на эту стадию?
Да.
Кого ты поставил? Расскажи.
Так, на 3-0 я поставил Фурию, просто потому что, ну, я решил не рисковать, и все команды, которые, я думаю, пройдут, поставил вниз.
Угу.
Кого я поставил? Нас поставил.
А на 0-3 кого?
Фнатик.
Кстати, вот Андрей тоже Нипа.
Ну вот, он у меня и украл.
<laughs> Хорошо, ну на проход нас поставил, кого еще?
Ну, кто там? G2, Vitality, FaZe, NIP.
Нип.
Ну, короче, ENCE, по-моему, возможно, еще.
Понятно. Всех наших.
Ну да.
Расскажи мне сегодня, давай сделаем небольшие prediction ы на первый раунд, потому что классные, интересные пары. Как ты думаешь, Nine победят или Liquid?
Хороший вопрос.
Да.
Nine очень хорошо сыграли РМР.
Угу. И Challengers?
Вышли 3-0. Ну да. Поэтому я думаю, все равно Liquid, на самом деле. Best of 1.
Ты видел, что там говорят, Ликвиды, значит, у них капитанит теперь YEKINDAR на некоторых позициях, на некоторых картах, что там, в общем, буткемп вроде был хороший, а вроде бы и не очень, вроде бы и Нитро там не доехал.
Угу. Не самым лучшим образом начали, сыграли стадию первую, поэтому не знаю. Но мне все равно кажется, они разогнались, переигрались, поэтому думаю, может быть, будут близкие счета, но Liquid выиграет.
То есть у более опытных команд будет, скорее всего, преимущество, да, потому что хотя бы на опыте.
Ну да. Очевидно, да.
Думаешь, да? Хорошо. Фурия Монте. Ну, ты сказал, что Фурия 3-0, то есть они побеждают тут?
Ну пусть, да, будет Фурия, там будут за Витька болеть, но мне кажется, Фурия хорошо играет против Альги.
Трэш. Ладно. Фнатик Нип. Ну, Нип, да.
Нип, окей.
Героик. Героик Фейс.
Вот это очень хороший матч.
Вообще, в первом туре Героик Фейс.
Вот если просто, только если я прочитаю две команды, и вот первая игра Best of 1, я выберу Героик почему-то, не знаю. FaZe как бы тоже не очень лучшим образом играли.
Ну, ладно, еще один киберспортивный стереотип, что команды, которые выходят из челленджеров, уже разыграны, горяченькие, и первые игры скорее выигрывают, нежели те, которые только приехали в легенды.
Может быть, может быть.
Горяченькие, как пирожочки, да-да-да.
Но Героик тоже не, как сказать, не лоховская команда, поэтому я уверен, они подготовились.
<laughs> По понятиям мы тут пошли. Ладно, эти, боже, кто? Into the Breach. <laughs> Into the Breach против Apex.
Очень хороший. Я не знаю, все матчи прикольные, на самом деле, потому что эти типы, которые никто от них не ожидал, но они очень хорошо выступили.
Ну, кто тебе кажется победит, Into the Breach или Apex?
Apex, но я 50 на 50 ставлю, если честно, потому что те типы очень, ну, у них интересный стиль игры, очень агрессивный, поэтому могут выиграть.
Окей. Vitality G2. Oh my god, это был очень хороший матч.
Очень хорошо. <laughs> Я не знаю, но все матчи, да, реально. Так, ну давай, пусть будет Vitality, не знаю, мне кажется, они заряженнее придут на первую игру.
Угу. Vitality, окей. BNE ENCE. Bad News Eagles против ENCE. ENCE очень хорошо тоже себя проявляли.
Да, у меня был, вот они 3-0 сыграли, очень хорошо играли, а насчет Bad News Eagles я вообще думал их 0-3 поставить, потому что, ну, не знаю, как бы сложнее им, да, уже на этой стадии играть, тут не все команды выше уровнем, поэтому пусть будет ENCE, но я тоже, не знаю, 60 на 40 ENCE.
Такие претенденты на выход. Но в этом раунде нужно ставить на тотал больше, однозначно. <laughs> С такими парами, так точно.
Наверное.
Мы играем какую карту первую?
Мираж.
Мираж. Что скажешь по Миражу?
Мираж. Ну, что я могу сказать?
Тренировали на буткемпе, а то там были проблемки, не?
Конечно, все подготовлено. Были чуть-чуть.
Были.
Нет, я думаю, все будет окей, потому что мы, ну, много на самом деле играли Мираж, поэтому посмотрим, что они подготовили.
Угу.
Я не видел, что они очень хорошо играют в Мираж, они много кому проигрывали. Надеюсь, нам тоже проиграют.
Ты первый раз в Париже?
Да.
Как тебе?
Не, я... Ну, ладно, скажу, что первый, потому что
Хороший вопрос. А мы хорошо Мираж играем?
нормально.
<laughs>
Я, ну, можно сказать, второй раз. Я был один раз там, мне было мало лет.
Клинился, извините, я тут за кадром, я здесь.
Так что пусть будет первый раз.
Ну, не гулял еще тут?
Нет, не получилось особо.
Да ты знаешь, как-то нету времени все-таки
Что,
Все-таки мы
спорт как бы.
Валера гулял, он выкладывал фотографию, с Андреем они ходили.
киберспортсмены. Ну, Валера не любит трениться, он любит гулять.
А ты сидел, <laughs> только играл.
<laughs> Let's go.
Вот это подход, вот это подход чемпионов. Хорошо, у нас остается совсем чуть-чуть уже до игры, 25 минут примерно, но тем не менее ждем. Спасибо.
Как будто нам пизда.
Давайте постараемся по макро максимально четко друг другу саппортить. Это очень важно. У нас два опорника, и нужно по макро все четко делать.
А мы с той стороны? Ну, далеко.
Тебе, Андрей, нужно будет тоже думать про картинку общем. Это очень важно. Окей? Ну что, самое главное показать сейчас, взбодриться всем. Когда сядем, нужно, чтобы пообщались и было активное общение. Давайте.
Мужики, давайте мы задел делаем на весь турнир, чтобы вот сейчас сыграть так, чтобы боялись каждую игру. Давайте.
Ой, пятерочка, пятерочка. Пятерочка. И тебе пятерочку!
Друзі, це перша перемога на мажорі. Я вас всіх вітаю, але це тільки початок. Попереду в нас ще одна серія Best of 1 сьогодні. Ми поїдемо в готель відпочити, тому що в нас ще 6 годин приблизно до неї. Хлопці обговорюють гру. Сподіваюсь, візьмемо коментарі в когось. Емоцій небагато, але це нормально, тому що це тільки перша гра, і попереду ще великий і довгий шлях. Але все одно я рада.
Если говорить о игре, было потно или не было? Потому что показалось, что на счете 9-6.
Но честно, вот из-за того, что было, скажем так, прохладно, первое время было сложно просто сконцентрироваться прям полностью из-за того, что ну, меня лично, мне было холодно аж до дрожи, знаешь, вот типа реально было прям безумно холодно.
Да, мне сейчас прямо <laughs> холодно.
Мне вот как будто в куртке и теплее не становится.
Да.
А в футболке уж понятно, но понятно, что это не отмазка. Просто отдали пару глупых раундов. Мне кажется, в клатчах поначалу было мало инициативы, но со временем мы как-то вроде решили эту проблему и за атаку уже более достойную игру, мне кажется, показали, чем за КТ.
Но Game Legion вообще достойный противник, потому что мы смотрели трансляцию, и они прямо очень сильно топили за каждый раунд, даже когда Не совсем хороший раунд у них был.
Ну да, они стараются. Они у меня ставили в пикеме в Challenger Stage, что они 3-0 пройдут. То есть это команда, которая уже не раз показывала, что она может удивлять. Не было такого, что мы ее недооценивали или что мы ее считали каким-то жестким аутсайдером.
На Б стягиваться. Там было секунд 40, когда мы убили чела.
Конечно, но я такого Саня просто слова вообще не услышал.
Да не, на самом деле нам надо просто было сделать так, чтобы
Не, я шел забирал. Денис мне еще сказал, Саня, можешь уйти.
Ты когда вот это ёбнул Тикет, сразу если бы забрал бы, успел бы?
Я иду за бомбу и начинаю.
Сразу. Тикет убиваешь, такой бам, с ямы.
Да.
Вот, да бы, наверное,
Ты должен читать, что это может быть фейк, и типы близко сразу выйдут на тебя.
Сыграй на Леня.
На вулиці просто казкова погода. В нас ще, як я вже казала, є годин 5-6 до наступної гри. Хлопці підуть в готель відпочити, може щось придивитись, поспілкуватись, і ми повертаємось сюди. Особисто я і, мабуть, наш менеджер Саша і Даня поїдемо, може, навіть в Париж подивимось трошки і будемо настраюватись на наступну гру. Друзі, а ви продовжуйте дивитись влог. За цей час, поки ми не бачились, ми поїли, погуляли, походили і прийшли на студію, бо в нас сьогодні ще одна гра Best of 1 проти Liquid на карті Інферно. Хлопці вже от-от почнуть грати пістолетку. Останній раз ми зустрічались з Liquid в Катовіце, і там ми змогли їх подолати з рахунком 2-0. Взагалі у Liquid зараз по турніру справи, вони грали челенджери, ми бачили вже їх справи йдуть не дуже стабільно, вони довели себе до рахунку 3-2 у швейцарки. Тож в них є слабкі місця, я сподіваюся, хлопці зможуть їх знайти, і ми вийдемо з цього дня вже з рахунком 2-0 в одному кроці від стадії плей-офф. А зараз подивимось гру.
Дядя.
Короче, как они играют?
Дяденька.
Сейчас скажем.
Окей.
Парни, давайте вложимся максимально, да? Поймем, что первый матч был как стартовый, сейчас нужно прибавить. Максимально прибавить. Давайте.
Давайте уверенно, в фокусе и вместе.
Прямо зараз ми дивимося першу карту Інферно, про яку я вам так довго розповідала. 10-1 зараз на рахунку. Liquid, на жаль, ведуть і, можливо, зараз буде навіть 11-1. Можливо, точно. Олексію, у вас є коментарі щодо цієї гри?
Ну, зараз йде якесь приниження нашої команди, якщо чесно. Ну так, якщо бути відвертим. І що саме цікаве, що ми граємо зараз за копів. А ви всі знаєте, що за копів тримати Інферно дуже цікаво і, ну, воно не те, що цікаво, але й ефективно, легко, як кажуть.
Гравці професійні наші. Тоня знає, вона тримала інферно не один раз, я вам кажу. На Б біля трієчки катушки відлітає, там флешка. А у Єкіндра 18 фрагів. Як.
Зараз буде камбек.
О, ми дуже сподіваємось. До речі, ми ніколи, ніколи
Зараз пістолеточка. А там поїхали, правильно?
не перестаємо вірити в свою команду. Так, мені здається, що треба зачепитися за перший раунд. Показати зараз якийсь клас дуже прикольний. Такий, наприклад, можна швидесенько пробігти чи на Б, але треба закрити, звичайно, ну, респ.
Дуже прикольний клас. Дуже гарна думка.
І якщо в п'ятьох, і ти, ну, спочатку по гренці закинув і пройшов на Б, то можна забирати вже потім один за одним.
Дуже, дуже свіжа думка. Це була аналітика від двох людей, які абсолютно некомпетентні в тому, про що вони говорять.
Да. Ну, вона хай каже за себе, тому що
Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ми продовжуємо дивитись гру та розраховувати на камбек.
на комбек. Комбечину.
Ну що, тільки що завершилась гра наша проти Liquid. Це не той результат, якого ми, мабуть, очікували, але маємо, що маємо. Перший ігровий день, таке буває. Андрію, давай коротко підіб'ємо підсумки, що пішло не так на цьому інферно і які основні проблеми прямо зараз бачиш ти.
Все довольно-таки просто. Мы просто проигрывали ситуацию после размена. Плохо принимали решения там, в постплан ситуациях. Но на самом деле Liquid такая команда, которая играет очень сильно индивидуально. А когда они заходят в разные зоны, ключевые, так сказать, и они могут 2 в 2 затеров закрывать довольно-таки просто. То есть очень важно не давать им создавать такие ситуации. Вот. Мы как бы это знали, но у нас не получалось просто их перестреливать. Я думаю, как бы не было такого, что мы показали свой пик, они нас переехали. Мы, наверное, больше не смогли показать свою игру за defense. Хоть и пытались, где-то кто-то перенервничал, где-то кто-то побоялся пикнуть, когда нужно было пикнуть. Кто-то не успел хелпануть, когда надо было хелпануть, там все решает там доли секунды, например, да? Вот, там Валера убивает двоих, может пожить. Это такая как бы важная деталь, типа он дает impact,
Дает нам шанс зацепиться за раунд, но мы его этот раунд берем только в том случае, если он выживает, да, то есть это вот такой баланс, его нужно как бы держать, уметь. Вот. Ну и такие были глупые ситуации, честно, там. Помню, даже банально мы их принимаем А, заходит Егиндер на фейкера скидку Б, убивает двоих каким-то образом. Не знаю, в чем-то не везло, в чем-то мы глупили, в чем-то они нас просто перестреливали. Но ключевой момент, конечно же, индивидуальный скилл, ну не скилл даже, а firepower. Очень много дуэлей было проиграно.
Ну, це просто був якийсь шалений Єкіндер, мабуть, до нього було дуже важко підготуватись. Просто є такі ігри, коли летить все, да, все виходить. Це була така гра для Єкіндера. Ви відчували, що проти нього конкретно, ну, найважче?
Он хорошо все сделал, в принципе, то есть можно брать как бы два фактора: наша игра и их игра. Да, можно сказать, что мы сыграли плохо, что он здесь ни при чем, но все-таки как бы мы сыграли плохо, но с другой стороны он точно сыграл, он сделал все отлично. Он правильно работал с бананом, в нужный момент делал агрессию, в нужный момент уходил обратно. Поэтому, ну, это типа показательная игра от него на банане за террор.
Ми ще не знаємо, який суперник буде в нас завтра. Який план на сьогодні, що будете робити?
У нас два матча было, нужно отдохнуть, набраться сил, проанализировать матч, готовиться к завтрашнему сопернику.
Ну добре, я тоді вам бажаю добре відпочити і завтра з новими силами нас всіх порадувати.
Так.
Дякую дуже. Дякую, друзі, що подивились цей влог. Підпишіться на канал. Попереду дуже багато цікавого, тому що це мейджор, все тільки починається.
Ставьте вподобайки.